Всім привіт, і ми продовжуємо історію Шахтаря в Суперлізі. В попередній серії ми підписали нових гравців, але вилетіли від П С Ж в Кубку Суперліги. Одразу переходимо до двадцять четвертого туру, де будемо грати з Монако. Перша небезпечна атака Шахтаря, Бондаренко пробивав здалеку, але голкіпер рятує Монако. А вже з кутового Степаненко виконує передачу на Матвієнко, і той блискучим ударом через себе відкриває рахунок. Майже через десять хвилин відповідь від Монако і удар прямо в Різника. На двадцять шостій хвилині помилка від захисника Монако, Судаков віддає на Фергюсона, і той подвоює перевагу гірників. Відповідь Монако – удар Мінаміно здалеку точно по центру. Наприкінці тайму Жакобс розхитав Бондара, але Різник знов на місці. Перший тайм повністю за Шахтарем два нуль. У другому таймі помилка Степаненко призвела до удару Ембола, і голкіпер рятує. Після кутового Мінаміно гарно розхитав гравців Шахтаря, віддав на Емболо, і той скоротив відставання. А вже за декілька хвилин Фергюсон змарнував чудову нагоду забити ще. В доданий арбітром час ще один удар Мінаміно і знов сейв Різника. Матч завершено з рахунком два один на користь Шахтаря. Ми провели чудовий матч завдяки впевненої гри нашого голкіпера. Після двадцяти чотирьох турів ми йдемо на першому місці з маленьким відривом у два очки. Переходимо до матчу з Тоттенгемом. Перша небезпечна атака вже на восьмій хвилині, і Фергюсон дальнім ударом відкриває рахунок в матчі. Через декілька хвилин яскравий удар Сона вище воріт. Ще одна нагода Тоттенгема і удар Медісона прямо в голкіпера. А вже на сорок першій хвилині Сон віддає на Медісона, і той з легкістю переграє голкіпера та зрівнює рахунок. В наступній атаці Сон уникає офсайду і забиває гол в роздягальню, виводячи команду вперед. Перший тайм два один, Тоттенгем попереду. На початку другого тайму Фергюсон завдавав удару, але сейв голкіпера. Вернер вийшов віч-навіч з Різником, але його удар дуже неточний. А вже за мить провал в обороні гірників, і Сон класним ударом забиває ще один м'яч. Шахтар продовжував боротися і, вийшовши на заміну Сікан, зумів втекти від захисту суперника та скоротив відставання. Знову провал в захисті гірників, але удар Сона прямо в поперечину. Матч завершено з рахунком три два, перемагає Тоттенгем. Тоттенгем переграв нас в цьому матчі, і наша поразка цілком заслужена. Наступний матч Суперліги проти Ліону. Перша небезпечна атака від Ліону, удар Мангаля і дивовижний сейв Різника. А вже в наступній атаці Ляказет отримав передачу, з легкістю переграє захисника та відправляє м'яч в сітку воріт, відкривши рахунок. Швидка відповідь гірників, але удар Фергюсона вище воріт. Степаненко відбирає м'яч в центрі поля, а далі вже Фергюсон віддає на Антуна, той переграє захисника та зрівнює рахунок в матчі. Рівна гра в першому таймі один один. У другому таймі чудова нагода була у Ляказета, але Різник рятує. Ще одна небезпечна атака Ліону і знов сейв від Різника.
Вийшовши на заміну Кіньйонес тікає від захисту, наносить удар, але прямо в голкіпера. Степаненко виконує передачу на Матвієнко і той ударом головою відправляє м'яч в сітку воріт, виводячи гірників вперед. Знов атака Шахтаря, але удар Кіньйонеса неточний. Матч завершується перемогою гірників з рахунком два один. Важлива перемога для команди, та ми задоволені відновленням Кіньйонеса після травми. За результатами двадцяти шести турів ми маємо однакову кількість очок з Тоттенгемом, але відстаємо від Аль-Хіляль на один пункт. Наступний матч на Red Bull Арені проти Лейпцига. Перший удар в грі від Сімонса, але значно вище воріт. А згодом ще одна атака Лейпцигу, удар Опенда прямо в голкіпера. На тридцятій хвилині Опенда обігрується з Ельмасом, отримує багато простіру та відкриває рахунок в нашій зустрічі. Перший тайм без моментів для гірників та Лейпциг попереду один нуль. У першій атаці другого тайму Кіньйонес зміг зрівняти рахунок, обігравши захист суперника. На шістдесят четвертій хвилині Опенда наважився на дальній удар, але Різник рятує. Ще одна атака Лейпцигу, Сімонс розхитує Степаненко, пробиває, але знов сейв Різника. Лейпциг продовжував атакувати і удар Опенда знов парирує голкіпер. Завершується матч з рахунком один один. Ми повністю провалили гру, чудом забили один м'яч та втримали нічию за рахунок блискучої гри Різника. Наступний матч проти лідеру нашої другої ліги Аль-Хіляль. Перша небезпечна атака вже на сьомій хвилині і голкіпер на висоті. А згодом ще одна атака, удар Неймара і сейв Різника. Шахтар отримав нагоду для контратаки, але удар Кіньйонеса дуже неточний. Знову небезпечна атака саудитів, Малков мав нагоду, але не влучив по воротах. На двадцять восьмій хвилині Неймар взяв гру на себе, пройшов двох, але з ударом впорався Різник. Судаков виконує передачу на Руїса, але вище воріт пробиває Марсель. Перший тайм з моментами, але без голів нуль нуль. На сімдесят восьмій хвилині Антуна мав нагоду відкрити рахунок, але з його ударом впорався голкіпер. На що у відповідь Неймар ударом головою відкриває рахунок в нашій зустрічі. Шахтар не здавався і Степаненко віддає на Судакова, той легко обігрує Невеша, входить до штрафного майданчику та зрівнює рахунок. Ще одна атака гірників, удар Кіньйонеса знов не точно. Шахтар рятується під кінець матчу, який завершено один один. Ми задоволені, що не програли, і в нас все ще є шанси на перше місце. Вирушаємо на матч двадцять дев'ятого туру з Ньюкаслом. Перший небезпечний момент на третій хвилині – удар Кіньйонеса і сейв голкіпера. Подача Судакова з кутового, захист перший на м'ячі і одразу ж удар Руїса, який влучає в стійку. Контратака від гравців Ньюкасла. Ісак віддає на вільного Альмірона і той переграє Різника та відкриває рахунок. Швидка відповідь гірників, але знов на місці голкіпер. Черговий кутовий для Шахтаря, подача Судакова на Кіньйонеса і той через себе відправляє м'яч в сітку. А вже за декілька хвилин стійка рятує гірників. Антуна тікає від захисту, але знов Поуп показує дивовижну гру. На що у відповідь Ісак завдав удару, але не точно. Цікавий перший тайм один один.
Активно розпочали другий тайм гравці Ньюкасла, але удар Барнса повз ворота. А тим часом Судаков скористався помилкою в захисті суперника та вивів Шахтар вперед. А вже через шість хвилин Антуна робить закидання на Михайла Мудрика. Той спокійно обробляє м'яч, входить до штрафного майданчику та забиває третій гол гірників. Завершується наш матч з рахунком три один на користь Шахтаря. Чудова гра всієї команди, ми повністю переграли суперника і заслужено отримуємо три очки. тридцятий тур чемпіонату проти Роми. Перша атака Роми і неточний удар Лукаку. І одразу відповідь Шахтаря, удар Кіньйонеса та сейв Патрісіо. На шістнадцятій хвилині знов удар від Лукаку, але тепер вже в Різника. Кіньйонес вийшов на ударну позицію, але черговий сейв голкіпера. Лукаку з легкістю обігрує двох, пробиває та відкриває рахунок на сорок четвертій хвилині матчу. Перший тайм за римлянами один нуль. Перший момент у другому таймі – удар Абрахама прямо в голкіпера. Кіньйонес віддає на Степаненко, але з його ударом впорався голкіпер. Відповідь Роми: Спінаццола виконує передачу на Анхеліньо, той завдає удару, але на місці Різник. Ще одна атака Роми, Ауар накрутив Миколенка, віддав на Лукаку і той ставить крапку в нашому матчі, забиваючи другий гол. Загальний рахунок два нуль, Рома перемагає. Ми програли матч та ускладнили собі ситуацію в таблиці, але ще є час виправити помилки. Останній матч на сьогодні проти Атлетика. Перша небезпечна атака – удар Руїса та сейв голкіпера. А згодом ще один удар та чудова гра від Різника. Ще одна атака Атлетика, але Вільямс не зміг переграти голкіпера. Перша небезпечна атака в матчі від гірників, Мудрик проходить по флангу, віддає на Судакова і той відкриває рахунок. А вже в наступній атаці Кіньйонес виходить на побачення та подвоює перевагу команди. Перший тайм два нуль, Шахтар попереду. На шістдесят восьмій хвилині дальній удар від Вільямса та черговий сейв Різника. Еррера виграє верхову боротьбу та віддає на Вільямса, і той з близької відстані розстрілює ворота. Чудовий прохід Мудрика по флангу, але з його ударом впорався голкіпер. На вісімдесят шостій хвилині Гурузета міг зрівняти рахунок, але знов Різник робить неймовірний сейв. Завершується матч перемогою гірників два один. Вся команда повинна дякувати Різнику за прекрасну гру і цю важливу перемогу. На сьогодні все. Дякую за перегляд та до зустрічі!